На презентацію нового центру психічного здоров'я у Сумах прийшли представники організацій, зацікавлені у психологічній підтримці для своїх підопічних. Зокрема, Ксенія Гриник, керівниця Сумського гуманітарного штабу, розповідає, серед людей, які до них приходять, за бажанням отримати матеріальну допомогу ховається потреба в спілкуванні, у якісній консультації спеціаліста.
Особисто у мене, як керівника, постає питання, чи є в Сумах якісні працівники та психологи, які можуть надавати допомогу родинам, які зараз чоловіки, як військові, перебувають на війні, а потім повернуться, і чи не завдаватимуть шкоди ці наші герої своїм жінкам, своїм дітям, тому що вони прийдуть вже з травмами.
Ще одна гостя презентації, директорка центру «Берегиня» Інна Галіченко, розповідає, що в її підопічних інша проблема. Багато з них не мають можливості виходити з дому і мають зараз дуже складний психологічний стан.
Це люди старшого віку, у яких брати, сестри проживають саме в Росії. І на сьогодні цей переломний момент початку війни вони не можуть зрозуміти, особливо ті навіть, які говорили, що ми пережили Другу світову війну, але не можемо зрозуміти цю війну. Розпад самої особистості всередині, що нерозуміння, як жити далі, як жити з рідними, як спілкуватися, які на сьогодні не йдуть на контакт.
Пані Інна каже, що таким людям потрібно надавати допомогу вдома. Сумський центр психічного здоров'я має таку можливість, говорить його очільниця Оксана Іванцова.
Тут можна отримати послугу стаціонарну, ти приходиш, ми проводимо тут групи, індивідуальні консультації, дорослі, дитячі, тренінги, таке інше. І це мобільні бригади, які мають можливість виїжджати в райони нашої області.
Мобільна бригада працює з липня, а сам центр відкритий з 1 жовтня. На сьогодні його послугами скористалися понад 500 осіб.
Направляють соціальні служби, також лікарі. Ми працюємо з лікарями, ми надаємо їм психоедукаційні послуги та тренінги з відновлення.
В центрі є дитячий та сімейний психологи, спеціаліст психосоціального супроводу, травматерапевт. Сімейний психолог Анна Овруцька каже, що основні проблеми, з якими приходять люди, це переживання нового досвіду, пов'язаного з війною.
Втрати, вони різні. От майна, наприклад, до втрат близьких людей. І дуже тяжко людям самим з цим справлятися. Людина хоче уявити, прийняти, як їй жити далі. Ми та підтримка, яка дасть людині поняття, як йти далі, що робити.
Всі послуги центру безкоштовні. Він діє за фінансової підтримки уряду Німеччини в рамках проєкту «Психічне здоров'я та психосоціальна підтримка постраждалих від конфлікту в Україні». Записатися на прийом або викликати мобільну бригаду можна за телефоном або прийти в центр за адресою Суми, вулиця Соборна, 38. Олена Рашевська, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Суми.